Гайда за вітром на лижах та сноуборді. У неділю вперше у нашому місті відзначили Всесвітній день снігу. Упродовж дня цікаві естафети та майстер-класи проводили зірки зимових видів спорту. Відзначати Всесвітній день снігу почали ще у 2007 році. Учасниками акції вже стали понад 20 країн світу. Серед них США, Канада, Австралія, Швейцарія, Фінляндія, Німеччина, Великобританія, Норвегія, Польща, Туреччина та Казахстан. На львівському шкільному стадіоні людно як ніколи. Більшість дітей кататись на сноуборді пробують вперше.
Мені сподобалося, трохи тяжко падав, трохи болять ноги після цього, але думаю, що в майбутньому стану професійним сноубордистом.
Дітям допомагають досвідчені професіонали.
Спочатку невеличкі схили. Спинку тримайте завжди рівно, щоб ви ніколи не згинались, ручки перед собою, ноги зігнуті, в колінках, щоб у вас була можливість амортизації. І завжди пробуйте, і не встидайтеся вчитися. До зустрічі в горах. Все, велике вам дякую.
У день снігу погода не підвела. Батьки разом з дітьми активно відпочивали та бавились.
Люкс супер, не то слово. Частіше би таке відбувалося якісь свята. І було б приємніше з дітьми вийти.
А дітлахам тут навіть пропонували підкорити гірські лижі.
Чим ширше п'яточка, тим круче буде поворотик. Треба поставити ножку і встати на ту ножку. Ми хочемо діток залучати до спорту, щоб вони були здорові, щоб нація наша була здорова, щоб діти знали, куди можуть прийти, чим займатися, щоб всі попробували види спорту.
Не впадати у відчай, навіть коли зразу не вдається, радить учасниця зимових Олімпійських ігор в Нагано.
Другий раз, кажеться, вже в Карпатах, кажеться, навчився, а зараз щось погано. Не знаю.
Скільки разів вже впав?
Може, 5.
Не зникло бажання далі кататися?
Ні. Ні, хочеться навчитися добре кататися.
Для цих початківців вона авторитет.
Останнім часом дуже мало уваги приділяється спорту. Я вже не кажу про професійний спорт, але хоча б щоб зробити ті перші кроки, щоб зацікавити дитину, я вважаю, що майбутнє за тими акціями є.
Організувати День снігу допомогло громадське об'єднання «Самопоміч». Активісти певні, ця акція не остання.
Люди задоволені, отримують призи учасники естафет, вчаться азів, майстер-класів. Ну, люди задоволені, ми задоволені. Організація виконала свою місію. Здоровий спосіб життя ми пропагуємо взимку і влітку.
А вже наступного разу дітлахів запросять зіграти футбол на снігу. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.